Доброго дня, я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляд будинок з присадибною ділянкою, який знаходиться на станції Зелена. Це село Жовте, Дніпропетровська область, П'ятихатський район, вулиця Степова. В будинку 4 кімнати, на подвір'ї 2 літні кухні, криниця, плюс садок фруктових дерев, приблизно 20 соток огороду. Власник за цей будинок хоче всього-навсього 55 тисяч гривень в такому гарному місці. Загальна площа будинку це 45 метрів квадратних, площа участку також 45 соток. Стіни виготовлені із кирпичу, опалення твердопаливне, є меблювання, ну і, звісно, туалет на дворі. Ви все самі бачите на відео. Сразу хочу вам сказати, що ціна гарна, 55 тисяч гривень за такий будинок. Щоб зв'язатися напряму з власником, контакти його я залишив у себе в телеграм-каналі. Телеграм-канал знаходиться в описі до цього відео. Обов'язково переходьте в опис, в телеграм-канал, підписуйтесь і там будуть контакти власника. Нагадаю вам, що в телеграм-каналі виходять оголошення набагато раніше, чим на Ютубі. Тому я раджу вам підписатися на нього і на Ютуб канал. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних покупок, до побачення.